Правду треба, да, казати? Правду, Львів.
Та так, та не купляємо тих продуктів, а нащо нам продукти окупанта?
А Росію я не підтримую, я їх ніколи не купляю, а українське купляю.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи перевіряють вони свої покупки, чи вийшли компанії із ринку Росії. Поїхали!
Правду треба, да, казати? Правду, Львів.
Ну, правда, тут.
Ну, насправді. Ох, боже, яке питання. Насправді ні, не перевіряю. Ну, не, ну, в принципі, я знаю приблизно, да, загальну кількість оцих от компаній, які там знаходяться. Але, ну, тобто, бойкотувати, да? Так. За бойкот питання. <laughs> Ну, насправді, ну, блін, ну, насправді ні, я над цим не задумуюсь. Хоча я знаю про це питання, очевидно, да. Але отак, да, абсолютно інфантильна поведінка, як на мене, да.
Аналогічно, власне.
А як ви вважаєте, чи ви б, наприклад, платили більше, якби ви точно знали, що це український продукт або це компанія, яка точно вийшла з ринку Росії, чи ви готові платити більше за такий продукт, ніж за той, який дешевший?
Проблема в тому, що гроші в Росію будуть доходити в будь-який спосіб. Через те, що магазини, які закуповують продукцію з Росії, да, вони платять вже, тобто вже гроші заплачені. І коли ти приходиш і платиш за будь-який продукт, в принципі, навіть за наш, чи там за якусь компанію, яка вже вийшла з ринку Росії, ці гроші вони циркулюють постійно і так чи інакше, тобто гроші доходять до Росії, в цьому проблема, тому ми з цим ніяк не поборемось. Але, ну, тобто, чи ви за те, щоб якось підтримувати тих, хто вийшов, або наш, ну, вітчизняний продукт, очевидно, треба, ми українці. І з нами пес Патрон. Треба, очевидно. Але, ну, напевно, так, то якось треба з цим боротися. Але, ну, це, мені здається, така справа неблагодарна, коротше, яка до мало чого призведе. Але, ну, звісно, ми за перемогу.
Так.
А скажіть, можливо, вашу думку щодо того, чи достатньо зараз інформування навколо щодо таких питань, чи там ці компанії вийшли з ринку Росії, або треба підтримувати українське, такі-то, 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 наші компанії, варто їм надавати перевагу.
Ну, якщо чесно, зараз я про це взагалі не чую. На початку повномасштабки ще, можливо, були якісь такі заклики, коли оцей бум пес Патрон ще не був, але зараз вже, ну, очевидно, стихла ця історія. Ну, але, ну, напевно, треба, але це така боротьба, напевно, з вітряками, так би мовити, та невеличка. Тому не знаю, скільки це від цього буде профіт, ну, але якщо дійсно доведений профіт від цього, наприклад, ну, для вітчизняних точно треба, я думаю.
Скажіть, будь ласка, чи перевіряєте ви при покупці свої товари, чи ці компанії вийшли з ринку Росії?
Ну, ми, в принципі, в курсі, які компанії не вийшли з ринку Росії, які вийшли. Але, в принципі, ну, майже ніколи не купуємо те, що є на ринках Росії. Але, в принципі, і не замислюємося про те, чи є якийсь продукт все ще на тому ринку.
Знаєте, це якось тут в голові вже, що там не треба щось купувати.
То. Ну, за майже, ну скільки, ну, 3 роки повномасштабної, скільки у нас вже 10 років, ні, 11 років війни, то можна вже було би і зрозуміти, які є продукти російськими, які є українськими. Треба куштувати українське.
Чи змінилися, можливо, ваші покупки після того, коли ви почали більше стежити за цим?
<laughs> Ну, напевно, ні. Просто
Ті продукти, які зникли з ринку Росії, вони, можливо, певним чином і зникли з ринку України. Я навіть, ну, деякі продукти, в принципі, вже і не помічаю. Ось, тому якось і не змінилося, не знаю.
просто як замінилося на українське, та? Тобто автоматично вже береш той батончик, якийсь healthy, український. <laughs>
Тобто ви надаєте зараз перевагу більше українським товарам, дивитеся, чи вони виготовлені в Україні, і підтримуєте українське, так?
Та, можна навіть подивитися.
Так. А як іначе? А? А як по-інакшому, якщо не цей?
Та, можна навіть подивитися, інколи дивлюся виробника, щоб це не була якась там країна, Китай або будь-яка країна, навіть яка підтримує там Росію, та, щоб це не було і розробником цього продукту.
Китай. <laughs>
Це не тільки за продукти харчування, але й за продукти, ну, за електроніку чи за щось інше таке.
А як ви вважаєте, чи зараз достатньо інформування в нашому просторі про те, які продукти все-таки варто купувати, які компанії вийшли з ринку Росії, чи це все-таки є якісь складнощі зараз?
Про це дуже багато говорилося на початку повномасштабної війни, але я вважаю, що цю проблему, знаєте, так прикрили. Ось. І на мою думку, що про це потрібно говорити, тому що навіть люди навіть не задумуючись, все одно обирають ті продукти з російського ринку, які все-таки залишились. І я все одно впевнена, що все ще в Україні, на жаль, є та якась маленька частинка продуктів з російського ринку. Ось. Тому про цю проблему все одно треба трохи задумуватись. Ну, вона є такою ж масштабною, тому що треба все українське. <laughs> Так.
Ну, я так само згодна, все-таки зараз більше вже майже 3 роки повномасштабки, коли там до 22-го року про це ніхто не говорив, на початку вже повномасштабки про це почали говорити, що дехто вийшов, дехто не вийшов з ринку Росії. Зараз про це не говорять. Переглядаючи пабліки в Telegram, ну, про це не говорять. Там реально один пост на півроку, яка там фірма не вийшла з ринку Росії, яка вийшла, яка досі, типу, споживають ці росіяни. І, типу, про це треба теж трошки більше говорити, трошки більше інформувати споживачів і українців.
Та як сказати? Та так, та не купляємо тих продуктів, а нащо нам продукти окупанта?
Не потрібно.
Можливо, ви користуєтеся якимись ботами або якось інше перевіряєте інформацію на якихось платформах?
Ну просто загалом читаю, хто є виробник. Переважно я купляю або вживу продукти, або онлайн, але онлайн-магазини мають бути перевірені українські або з інших англійських сайтів, американських, все. Так, готова, якщо якість відповідає ціні і відповідає виробнику.
А як ви вважаєте, чи зараз достатньо інформування про такі продукти компанії, які вийшли з ринку Росії або які, власне, пропагують українські продукти?
Я думаю, що зараз, в теперішній час, не всі вийшли з ринку Росії, і багато хто може просто мати як в співпраці. От і все, і вони про це замовчують. Але все ж таки, хто зна.
А Росію я не підтримую, я їх ніколи не купляю, а українське купляю.
Добрий день. Та зазвичай перед покупкою або походом в якийсь супермаркет чи магазин я стараюсь нагадати собі в пам'яті, які саме компанії та торгові марки не вийшли з ринку Росії, тому що це трошки легше. І стараюся все ж таки підтримувати ті компанії, які дають нам забезпечення, і український, звісно, товар. Та.
А яким чином ви перевіряєте? Можливо, користуєтеся якимись певними ботами, можливо, користуєтеся якимись платформами, які можуть підтвердити, чи цей продукт, наприклад, краще для того, аби їх купувати?
Зазвичай я стараюсь знайти просто перелік торгових марок, які зараз активно підтримують нашого ворога. Зазвичай це просто перелік, і тоді я вже розумію, як правильно будувати свою корзину в супермаркеті.
А чи готові ви платити більше за ті продукти, які є, наприклад, суто українськими, або які є з тих компаній, які покинули ринок Росії?
Та, звісно, тому що ціна – це доволі така абстрактна штука, і якщо підтримувати ворога, ми отримуємо всі наші торгові марочки, які ми підтримуємо у вигляді ракет, а так переплатити – це не досить така абстрактна штука, знову ж таки, і краще заплатити трошки дорожче, але підтримати свого виробника або країни, які нас підтримують. Ну, хто шукає, той знайде, тому мені здається, що будь-який продукт можна знайти, просто, можливо, дещо варто буде купувати на якихось ринках або замовляти десь, але, знову ж таки, мені здається, що це з кожним разом розвивається і кількість торгових марок збільшується, але я думаю, що українського продукту, на мою думку, вистачає і знайти його досить реально.
Як ви вважаєте, чи зараз достатньо інформування навколо щодо того, які марки краще надавати перевагу, яким, а які краще бойкотувати?
Ну, я вважаю, що інформування недостатньо, особливо трошки старше покоління. Я не думаю, що воно настільки багато уваги звертає на це, але це досить важливо. І, можливо, якщо є така можливість проводити якісь більше тренінги, щоб Люди більше до цього долучалися, адже це дуже важлива тема.
Я підписана в Instagram на дівчат, які це роблять, і якщо я роблю покупку, ну, тобто я дивлюся на них і, в принципі, не купую.
Угу.
І мало того, я не купую навіть продукцію, де є переклад російської мови.
Угу. Тобто ви перевіряєте згідно з якимось, можливо, користуєтеся ще якимось ботом або чимось таким, якоюсь платформою?
Так. Ну, кажу, тільки оце, що в Instagram на дівчат підписана, які це контролюють і роблять оцю медіаграмотну таку річ, так?
Угу. Угу. Угу.
От, а так, в принципі, якимось ботом не користуюсь.
Угу. Чи готові ви платити більше, наприклад, за ті продукти, які вам необхідні, якщо вони все-таки зазначені, що ці компанії вийшли з ринку Росії, вони безпечні?
Я вам скажу більше, я намагаюся купувати українські продукти, навіть купувати більше ті продукти, які, скажімо, виготовлені на сході України, тому що я розумію, що їхню економіку зараз треба піднімати, там більша біда і більша проблема, ніж, скажімо, у нас.
Угу. Як ви вважаєте, чи зараз достатньо інформування про те, які саме продукти краще купувати в такому інформаційному просторі?
Ну, тут мені важко сказати, оскільки там, скажімо, телебачення я не дивлюся вже 12 років, так, читаю тільки ті медіа, на які я підписана, яким особисто я довіряю, але на їхніх сторінках такого я не бачила.
Угу. Угу.
Не перевіряємо. Ні, не дивився.
Я собі як організував, ніби виписав якісь компанії, які не вийшли. І якраз з тих компаній деколи можу не купляти, наприклад, так.
А чи готові ви платити, наприклад, більше за ті товари, які вам потрібні, але якщо ви переконані, що от саме оця компанія вийшла з ринку Росії або не працювала з ними?
Ну, залежить, напевно, від ціни, наскільки воно дорожче буде. Якщо мені це не буде виходити фінансово, тоді ні. Якщо є змога, тоді так.
Зазвичай перевіряю, та як українські продукти, вони є більш кращими, вони є нашими. І логічніше, що всі гроші, які будуть податками, вони залишаться в країні, а не будуть йти десь за кордон, наприклад.
Чи готові ви платити більше за якийсь певний продукт, якщо ви впевнені точно, що ця компанія або вийшла з ринку Росії, або є українською?
Зазвичай так і роблю, бо, ну, свій продукт, він ближче, він зазвичай трошки дорожче, але він є кращим, він є нашим.
Чи користуєтесь, можливо, ви якимись платформами, ботами, можливо, ви з таким обізнані, що можете порекомендувати, де саме можна перевіряти, чи та чи інша компанія вийшла з ринку Росії і яка є безпечна, власне, для того, аби там купувати?
Зазвичай я просто дивлюсь на штрих-коді, там є певні цифри, які відповідають номеру країни.
А яка ваша думка щодо того, чи зараз достатньо інформування про такі компанії, які варто бойкотувати, наприклад, тощо? Чи зараз про це достатньо є в інформаційному просторі інформації?
Як на мене, зараз це є посередньо, тобто не сильно багато, не перенасичення, а от саме комфортно.
Пам'ятайте, що ваш вибір має значення. Відмовляючись від компаній, які залишились на ринку Росії, ви робите свій внесок у перемогу України та відновлення миру.